Благословляв нас до цього моменту. Я би хотів присоединитися до благодарення слов братів. І сьогодні хотів би зачитати із Псалма 39-го, 6 віршик. «Много сделал Ты, Господи Боже мой, у чудесах и помышлениях Твоих о нас. Кто уподобится Тебе? Хотел бы я проповідовать и говорить, но они превышают число. Да радуются и веселятся Тобою всі, ищущие Тебя и любящие спасение Твое, да говорят непрестанно: велик Господь». Ми повинні бути благодарні нашому Богу. Бог дає нам благословення, дає нам опыт в нашій житті, є удачі, є і благословення. І у всьому тому ми повинні благодарити нашого Господа. Я би хотів поділитися таким невеличким опитом, який мав за сей год у нас у Руському полі в общині, коли одна молода сім'я присоединилася до Бога, і вони повірили, хоча й, можна сказати, із міра, но все же, слава Богу, за те, що Бог прилагає спасаємих к церкві. І люди приходять, і вони раді тому, що вони можуть знайти настоящу істину. І ми будемо благодарні нашому Богу за Його милость і за те, що Він не оставляє нас і любить нас. І знаєте, дивлячись на ситуацію всього світа, суматоха, проблема почти у всіх державах. Сатана робить свою роботу, а Бог робить свою роботу. Сатана уничтожає, а Бог що робить? Спасає. Спасає. Уважаємі браті і сестри, ми повинні бути благодарні Богу і наблюдати за временем і за собою, і готуватися, як було вже сьогодні сказано, для вічності. За ці слова Господу пусть буде честь, слава. Амінь.